Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Молитва їжачка Спуні». Оператор і ведучий Leonid gapeev, наш Семенчик постійний учасник, наш вболівальник і наша творча молодь Марія Забіяка.
Доброго дня.
Доброго дня! В рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» в нас є така спеціальна цьогорічна рубрика на другому фестивалі цього року «Популяризація читання». І ми знаходимо цікаві сюжети, ми знаходимо цікаві творчі родини і популяризуємо українську сучасну літературу. І зараз до вашої уваги пропонується дуже цікавий, дуже повчальний, дуже несподіваний сюжет. І я передаю слово Марічці, вона зараз прочитає, ми це все обговоримо. Будь ласка.
Добре, його назва «Молитва їжачка Спуні». Маленький їжачок Спуні ніколи не куштував торта. Він навіть снився йому. Мама і тато малого ніколи не купували солодкого, бо вважали, що від цього псуються зуби. Ось одного разу до них прийшли гості. Тітка і дядько Зайці. Знаючи про заборону на солодке в домі приятелів, вони принесли пакет сушених грибів, а ще книгу, коричневу таку. Називалась вона «Біблія». Вухані помітили зацікавлення Спуні книгою, і зайчиха поцікавилась. Сподобалась книга? Дуже! Захоплено відповів той. Тут такі малюнки. Хочеш, ми її тобі подаруємо? Спитав заєць. А можна? З радістю вимовив їжачок. Звісно, посміхнулася вухані. Увечері, перед сном, мама прочитала Спуні уривок з книги. Малий дізнався, що на небі є Бог, він усе може і допомагає тим, хто вірить в нього. А ще мама сказала, що потрібно молитися, і він почує тебе, коли це зробиш. Їжачиха пішла, Спуні став навколішки і попросив: Боже, ти допомагаєш усім, хто звертається до тебе. Я ніколи не куштував тортика. Будь ласка, пошли мені шматочок до ягідного чаю. На ранок тато кудись пішов, а коли повернувся, то в лапках тримав пакунок. Малий не міг відірватися зацікавленого погляду від нього. І їжак нарешті Коли налаштували святковий стіл, відкрив його. У коробці був торт з написом «З днем народження». «Сьогодні в тебе свято», – сказала мама. «Ми з татом вітаємо тебе», – налила в чашку ягідного чаю радісному малому.
Чудовий сюжет, дякую. Дуже така цікава історія. От скажи, будь ласка, Марічка, от який твій настрій, які емоції, які відчуття після прочитання сюжету?
Після прочитання захотілося чогось смачненького.
Чудово, от не тільки Спуні, а й Семенчику також, напевно, захотілося, він дуже замислився про це. А як ти гадаєш, яка тут головна ідея сюжету?
Про те, що Спуня оце ось став вірити в Бога.
Угу, чудово. Насправді, от на прикладі їжачка, якщо навіть не лише люди, не лише діти, дорослі люди, а навіть їжачки вже почали думати, почали пробувати цей спосіб помолитися, попросити, і буде тобі щастя, буде тобі смачненький сюрприз. От, це дуже такі цікаві думки, дуже такі класні ідеї, і ми в рамках Міжнародного фестивалю щастя у творчості якраз і популяризуємо такі ідеї, відкриємо маленький ще один секрет. Це не просто такі читацькі діалоги в ефірі, як ми зараз бачимо, це й така співтворчість українських родин. От Марічка багато сюжетів зробила такі озвучки на YouTube-каналі Leonid gapeev «Щастя творчості». Деякі сюжети є, вони представлені для участі у фестивалі. От, і саме такі українські творчі родини от популяризують сучасну українську літературу, бо авторка тексту цієї казки Юлія Забіяка, творчий псевдонім Юлія Іней. Багато сюжетів ми зробили і спільні ефіри на цьому каналі. От, тож дивіться, і ще відкриємо секрет. У нас такий читацький прес-клуб. Це така читацька спільнота наших учасників ефірів, це діти, батьки. А наша читацька спільнота вже розширилася. Ну, у нас ще Семенчик, постійний учасник, як ви бачите. От, і нещодавно у нас ще з'явилася котяча читацька спільнота. От, є в українській сучасній літературі не лише коти-вояки, про яких, можливо, ми вже чули, а в нас ще й коти-читачі з'явилися. Це малюнок Ірини Количевої, такий цікавий, класний, креативний. Я туди до нього написав таку казку комікс.
На YouTube-каналі в розділі замітки це є, можна побачити, почитати. А тепер в нас ще їжачок Спуня доповнює цю нашу читацьку спільноту. От є котики, кішечки, і тепер ще є їжачок. І на завершення зараз ми хочемо послухати, Марічка вам озвучить свої побажання для наших читачів і для дітей, для батьків, і для наших друзів найменших, для наших звіряток. Звук, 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 звук.
Я бажаю вам знайти цікаві книги і прочитати їх, тому що цікаві книги читаються дуже швидко.
Саме так, і ми бажаємо дивитися, підписуватися на канал. І ще залишилося буквально один тиждень або трошечки менше, кілька днів протягом жовтня місяця, поки листя жовте, а вже не тільки листя жовте, ще й дощі йдуть. Але це ще жовтень місяць триває, можна встигнути подати в рубриці «Популяризація читання», можна сімейні спільні сюжети, можна авторські окремі сюжети, це малюнок, це фото з улюбленою книжкою, це відеосюжет, ну і, звичайно, текстовий твір на тему ідеї щастя у творчості, на тему улюбленої книжки і не тільки. На цьому ми дякуємо за увагу.